Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoin.ua. Сьогодні ми будемо з вами говорити про RollerCoin. Розіграємо одинадцять rlt і ще покажу вам, які зараз новини. Поїхали! Вчора у нас було з вами якесь оновлення, досить довго, було дуже багато переживань в чаті, але наче все добре. Що саме було змінено, ми дізнаємось трохи згодом, коли розробники опублікують в блозі офіційне звернення. Наразі поки що спостерігаємо, що саме відбулося. Так, зараз у нас є міні-івент. Ось він. Він почався вчора, я вже не встигала знімати для вас відео. Е, так, тривати він буде ще у нас три дні. Е, нагороди у нас підвищення рівня складності в міні-грі п'ятсот п'ятдесят поінтів, витрата одного rlt поза маркетплейсом тисяча поінтів і витрата одного rlt на маркетплейсі триста п'ятдесят поінтів. Piero зробив табличку і вже і по всіх чатах вона гуляє. Е, в нашому також є. Так, рівнів буде всього, всього тридцять. Міні-івент присвячений е, святу Нового року в Китаї, тому у нас нагороди ось ці е, ліхтарики, е, є полички, є ХП, є rst. Тож, якщо навіть е, не сильно напружуючись, десятий рівень треба забрати, бо тут у нас шістдесят п'ять хп, а шістдесят п'ять хп це вже непогано. Ще йде у нас оцей конкурс, тут ви можете показати свої кулінарні або креативні здібності, зробити хом'ячка з якихось продуктів, креативно його сфотографувати і мати змогу виграти якусь нагороду. Так, ще є розпродаж, я його сьогодні побачила. Е, так, е, досить непогані пропозиції стосовно щодо цього майнера. Е, в нього є бонусний відсоток, здається, один. Ось цей дуже хочу цей майнер, і коли побачила, що ціна така, виставила на продаж один з своїх. Чекаю, доки його куплять. І куплю собі отой майнерочок. Так, так. Ще хочу звернути вашу увагу на реферальну програму. З цього сезону в нас зміни. Прибрали завдання запросити друга в івент-пасі. Тепер цього нема. Так, тут я вам заважаю трошки, але ось це меню, реферальна програма. І я вам зараз покажу всю свою статистику, скільки я отримую від рефералів і взагалі, як давно в мене з'явились реферали. Так, почнемо з того, що в мене їх шістдесят п'ять. Давайте переключимо на rlt. За весь час вони мені принесли п'ятдесят п'ять і вісім rlt.
Так, якщо я зараз ось оберу десь, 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 десь моєму YouTube каналу рік, в грі я два роки, ну от, все, що я можу, це за рік. І тут, і давай. Так, ось воно мені перестроїло. Е, так, ми бачимо два кольори, це голубенький, це і є кількість рефералів, і зелений – це зароблені rlt. І ось я можу бачити, що тут у мене були аж у березні і квітні два якихось надходження. Перші реферали в мене почали з'являтись в листопаді двадцять третього. Тобто це ось зовсім нещодавно. Ось з них була кількість. Я не знаю, з якого відео це люди до мене приходили, я їм дуже вдячна за це. Але це не та кількість користувачів, які можуть значно вплинути своєю потужністю, своєю грою на мою кімнату. Так, це що стосовно rlt. І тепер ми давайте пройдемось по всіх монетках. Ось у мене за весь час було вісім трону, двадцять один догі, досить мало біткоїна, ефір взагалі, так, ось бі ен бі, так, Matic сім, це знову ж таки за весь час. Давайте подивимось на графіку. Ось річна статистика, скільки, це ось зелене, це скільки матіку я заробляю з своїх рефералів. І наразі щось воно впало. Так, тепер Соланка. Соланку взагалі я ніколи не майнила, тому все, що зараз на моєму гаманці, Солана, це все з моїх рефералів. А, я її так, я її якось вже обміняла на один rlt, тому її там менше. Але так, це... Ой. Але так, це Соланка з моїх рефералів. Так, повертаємось. І що ми... Ага, і Litecoin. Litecoin я теж ніколи не майнила, і ось це все з моїх рефералів. Як взагалі працює реферальна програма? В нас є в меню, ви бачили, це моя статистика. У нас є промоматеріали. До речі, ось тут ще теж є реферальне посилання. Промоматеріали – це банери, це, які ви можете розмістити на сайті. Є які стандартні, а є які підлаштовані під сезон, але вони згодом оновляться, сезон щойно почався. Так, і сама інформація. Перекладаємо її на українську. Так, знову ж таки, наше посилання. Тепер двадцять п'ять відсотків ми отримуємо від прибутку рефералів, це ті монети, які вони майнять, двадцять п'ять відсотків.
І п'ятнадцять відсотків від ігрових покупок. Це те, що вони витрачають в грі. Тобто, якщо купити сезонний квиток за сто rlt, то умовно п'ятнадцять rlt впаде на ваш рахунок. Ну, це досить просто, якщо так порахувати. Так, і тут те саме розписано, від чого йде нарахування. Нарахування йде на наступний день. Тобто, якщо людина купить квиток сьогодні, то свої п'ятнадцять rlt ви отримаєте завтра. І е, як це працює? Ви створюєте свій аккаунт, отримуєте ось це посилання, розповсюджуєте його. Якщо людина зайшла за ним, то е, зареєструвалась під вашим рефералом. Але бувають випадки, коли не зараховує. Е, це іноді буває від е, того, що кеш заповнений, або якщо скопіювати неправильно лінку. Тобто, якщо я зараз візьму ось так, виділю правою кнопкою миші, копіювати, вставити, і якщо я просто натисну тут копіювати, вставити, це дві різні історії. Е, буває так, що коли ви виділяєте свій текст, робите копію з копії, копію з копії, то е, не зараховує. Це я вам кажу з практики, тому що іноді, коли я ділюсь своїми реферальними посиланнями з людьми, які просять, то не завжди це спрацьовує. Тому таке буває. Я сподіваюся, я вам вичерпно розповіла про реферальну програму. Якщо лишаються питання, пишіть в коментарях. Ще раз вам кажу, що я нічого не приховую. І п'ятдесят п'ять rlt на дистанції в рік, ну, ну да, так, саме, саме ця цифра зробила сезон минулий потужним, і я змогла купити ось всі ці майнери. Так, тепер щодо до розіграшу. Я хочу вам нагадати, що на своєму YouTube-каналі у вкладці «Спільнота», не перекладений в мене YouTube солов'їною, я публікую інформацію про розіграші, про переможців. І от сьогодні вранці я написала, що вночі були надіслані нагороди розіграшу номер п'ять. Розіграші ми маємо, я маю змогу проводити лише у випадку, якщо форма, яка зараз активна, а зараз активна форма за Solana, тридцять п'ять відсотків знижки за покупку rlt, якщо ось за цією формою буде хоч один депозитер, який е, ось в цьому місці вкаже мене як е, ютубера, який повідомив про цю інформацію, в мене буде бюджет. Маленький він чи великий, це вже залежить від кількості депозитерів і яку вони заносять суму. І лише тоді я маю змогу провести розіграш на rlt серед вас.
Це так працює. Депозитери, які заповнюють форму, щоб їх якось стимулювати це робити, мають змогу отримати кешбек, це з, з урахуванням того, якщо їх депозит більше, ніж п'ятдесят R L T, п'ятдесят доларів. Це буде від самого RollerCoin рандомайзером обрані переможці. В кінці кожного місяця в чаті ютуберів публікується таке, така табличка, де навпроти кожної лінки переможця є ім'я ютубера. Якщо я бачу там своє ім'я, то в ютуб-спільноті я про це повідомлю, і в нашому чаті Telegram Українською я також дублюю цю інформацію, тому долучайтесь до чату, там багато інформації. Так, тут я все вам розповіла. Отже, в мене з минулого депозитної форми є маленький бюджет в одинадцять R L T. Депозит був від однієї людини, ось її лінка, я її вже докинула в цю форму, і знову ж таки ми скористаємось цією ж формою з розіграшу номер чотири. Я просто зараз видалю тих людей, які вже виграли в нас в минулий раз, які вже і отримали сьогодні вночі ці свої R L T. Так, бюджет у мене лише одинадцять R L T, тому буде два переможці, шість R L T і п'ять R L T. Так, ці люди, які виконували умови, які я ставила, і один депозитер. Я дивлюсь, що у нас два, сімнадцять. Так, знову до мого рандомайзера улюбленого два, сімнадцять, без повторів. Так. І ось історія останніх розіграшів. Поїхали. Так, перший номер два отримує шість, шість R L T. Тут я запишу шість. Хто це у нас? Давайте подивимось. Е, ось, вітаю. шість R L T ви отримаєте. Так, і наступний. Наступний гравець, це номер тринадцять. До цієї форми я більше повертатись не буду, це останній раз. Так, п'ять. І це переможець. Ну, хотіла побачити, хто це. Так, Френсіс Блювінс, якщо вірно прочитала. Так, вітаю переможців. Ще раз, так, я записала. Так, п'ять і шість, да. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавого і всю інформацію, я нагадую, публікую в спільноті. Тож, дякую за все, обіймаю і до побачення.